Привіт всім! Показую свій невеличкий закуп в Dino. І, значить, купили персики, брусквіни. Такі чотири штучки, але спіленькі, ароматні. Такі. Мої помічники, Тімчик, Гелька. Так. Гелька, що ти хочеш? Що? Купила папір туалетовий, ще не брала такі чотири п'ятдесят, шість ролок тут. Ну, такі маленькі ролки, але чотири п'ятдесят, такий сірий. Не знаю, щось мені сподобалося, що не як завжди білий, а сірий. Так, взяли такі пікнікове якесь тяжка, але дуже воно мені сподобалось. Так, по вигляду якийсь такий, як пірог, але видно, що сочний такий. чотириста грам. Щось навіть не бачила, скільки воно стоїть. Три таких йогурта. Ягобела, щось там злото дев'яносто чи що, банановий взяли. То два я взяла. Три має бути. Ага, і один мій хлопець ще взяв. Теж таке саме. Ага. І пральний порошок рідкий, такий автомат для Chronicolor. Вже брала такий, закінчується вже він у мене, він щось там до семи злотих, шість, сім, шість з чимось стоїть. Файний такий. То такий закуп получився. Один парагонник мій получився на п'ятнадцять злотих, і в нього получився на сімнадцять. То якось тако напополам ми брали. В общем, то на тридцять два злоти получилось. Ну, все, дякую за перегляди. Все, всім пока.